Дуже чисто, дуже все красиво, і прямо пожити в такій острівній Європі, де немає зими, і де от відвик я трохи від цього, знаєте, от коли не просто ти живеш на кусочку такого подвір'я для іноземців, а коли от і виїжджаєш за межі там от свого помешкання, там свого якогось двору, саду, там пляжу, і там все теж дуже чисто і красиво. От я в такій місцевості давно не жив, тому що під час ковіду там я жив де на Палавані, там туристичне місце, там, як правило, влада прибирає, це контролює, але на момент ковіду влада там тут трохи забила, там теж воно все трохи хаотично виглядало. А тут от просто я побачив цю красу і думаю: о, клас, хочу пожити там, де чисто. От для мене це стало таким аргументом, що за тої ціни, ну тобто це було таким, так би, доволі важливим фактором.